Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій і ви на каналі Відео про відео. Тема опалення останнім часом стоїть для всіх досить гостро. Справа в тому, що незважаючи на те, скільки країна виробляє електроенергії, дешевою вона не буде для населення від слова взагалі. В атлантичній частині Канади найпопулярнішим опаленням є це бейсборди, їх називають, або ж просто панелі, звичайні батареї, які нагріваються від електроенергії, але я не можу сказати, що вони є дуже сильно енергоефективні. Чим більше ви вмикаєте тепло, звісно, тим більше ви платите. І не завжди в будинку тепло. Зазвичай люди економлять, і ти платиш, і при цьому не завжди відчуваєш себе комфортно. Ми ж, у свою чергу, колись зупинились на міні-сплітах. Що таке міні-спліт? Міні-спліт – це у нашому розумінні кондиціонер, або ж його ще називають тепловий насос. Виглядає рівно так само, тільки взимку він може давати ще й тепле повітря, незважаючи від того, наскільки холодно є назовні. Перевагою такого міні-спліта є те, що незважаючи на те, яку температуру ви виставляєте, кількість електроенергії він буде споживати завжди одинаково. За ним не потрібно слідкувати. В жовтні місяці ми виставляємо плюс двадцять один вдома, а, скажімо, десь у травні місяці ми ставимо або на кондиціонер, або в нашому випадку більше ми ставимо на витяг вологи, тоді в будинку дуже приємна атмосфера. І не тепло, і не холодно, а, ну, скажімо, як клімат-контроль. У свою чергу ми підписались під програму, за три міні-спліта ми заплатили дванадцять тисяч доларів, п'ять з яких нам повернув федеральний уряд і дві тисячі нам повернула провінція Нью-Брансвік. Але таких альтернатив є немало. І, скажімо, Канада хоч не є дуже жаркою країною, але сонячних днів є тут досить немало. Тому ми запросили до нас Антона Непотенко, який теж слідкував і дивився за альтернативою опалення і зупинився на сонячних батареях. Усі деталі він сьогодні розповість нам.
Всім доброго дня! Мене звуть Антон Непотенко. Ми живемо в місті Монктон, провінція Нью-Брансуік, вже сім років. Я дуже багато цікавився інформацією по встановленню сонячних панелей у себе на будинку або в подвір'ї. І по факту це і зробив. Ми встановили сонячні панелі на будинку. Тому сьогодні я вам розкажу трішки про інформацію, як взагалі встановлювати сонячні панелі у себе на будинку, що треба зробити, де шукати інформацію і які програми взагалі існують, щоб допомогти вам трішки розібратися в цій інформації. Спершу давайте подивимося на географічний сонячний потенціал різних провінцій Канади. Як ви бачите з мапи, Нью-Брансуік знаходиться на ш-, в топ шість провінцій по потенціалу. По кількості встановлених систем Нью-Брансуік знаходиться тільки на десятому місці. Виходячи з цього, федеральний і провінційний уряди, вони е, намагаються якось ем, мотивувати людей встановлювати е, сонячні панелі в Канаді. Існує зараз дві програми, конкретно одна федеральна, одна провінційна. Ми про них зараз трішки поговоримо. Значить, перша програма федеральна, вона називається Canada Greener Homes Grant. Що треба зробити, щоб на неї податись? Ви спочатку запрошуєте інспектора до себе в будинок, це називається retrofit-інспекція. Декілька компаній в провінції це можуть робити. Запрошуйте інспектора, він повністю продивиться, які вікна встановлені у вас в будинку, які двері, продує повністю по теплоізоляції, чи наскільки герметичний ваш будинок. І виходячи з усього цього, він вам буде давати деякі рекомендації, там, що треба в будинку покращити. Одна з цих рекомендацій буде це встановити сонячні панелі. Цю бумажечку ви берете, прикріпляєте до себе до файлу, і вже коли ви встановите сонячні панелі а, у себе на будинку, тоді ви знову запросите цього інспектора, він зробить фінальну інспекцію, подивиться, чи панелі встановлені, і вже з, з усім цим е, файліком ви зможете подаватися на е, грант від федерального уряду. Грант буде до п'яти тисяч доларів е, канадських. Але є один великий нюанс. Зараз з лютого дві тисячі двадцять четвертого року ця програма тимчасово призупинена. Федеральний уряд збирається її заново поновити, але ніхто не знає, коли це буде. Я би всім радив починати дивитися в інтернеті десь з січня місяця, з нового року, можливо, вона вже відкриється. А, значить, <clears throat> друга програма – це провінційна. Вона називається Total Home Energy Savings Grant. Savings Program. Значить, це, як я вже сказав, заохочувальна програма від провінції Нью-Брансуік. По ній ви можете отримати до двохсот доларів за кожен кіловат встановленої вашої системи, по потужності вашої сонячної системи. Але є деякі умови, по яким можна в цій програмі приймати участь. Значить, ну, по-перше, звичайно, ви повинні бути власником будинку. По-друге, будинок повинен бути не більше, ніж три поверхи, не більше, ніж шістсот метрів квадратних. Якщо по-канадськи, то це десь шість тисяч чотириста п'ятдесят квадратних футів. Також, якщо у вас, наприклад, комерційний будинок, де там багато квартир, або будинок, де там більше трьох квартир, ці будинки не підходять. І також, якщо ви, у вас є котедж, на який ви хочете поставити панелі, але не живете в ньому цілий рік, це теж не підійде. Значить, по цим програмам все. В інших провінціях, можливо, провінційна програма буде якось трішки відрізнятись по сумі, але в основному все плюс-мінус однаково. І також я забув додати, що по провінційній програмі ви можете отримати максимум до дві тисячі п'ятсот доларів, але зараз нещодавно мені казали люди, що вже до трьох тисяч доларів канадських можна отримати максимум по цій програмі. Плюс є один великий, одна дуже прикольна програма від уряду. Це називається вона Canada Greener Home Loan. Це безвідсотковий кредит на встановлення сонячної, сонячних панелей на суму до сорока тисяч доларів на строк до десяти років. Єдиний нюанс по цій програмі, по цій програмі, що Ваш загальний, загальний дохід вашої сім'ї повинен не перевищувати сто двадцять п'ять тисяч канадських доларів. Так само і я, коли встановлював системи, дивився, чи варто мені встановлювати, чи ні. Якби не ця розстрочка, я би собі їх не ставив, тому що для мене це було фінансово не цікаво. З розстрочкою це все набагато краще, тому що ви не витрачаєте гроші зі свого карману, а одразу держава вам дає одразу покриття, яке ви потім протягом десяти років виплачуєте, але паралельно панелі будуть щось там відбивати. Ці, до речі, по розстрочці умови ті ж самі, вам треба буде зробити цю retrofit-інспекцію обидві, і потім з ними вже подаватись на, на вебсайті. Там все буде дуже просто, треба буде подати деякі документи, ваш дохід, скільки ви платите там mortgage по будинку, ваші там T чотири форми за попередній рік. Ну, все, в принципі, стандартно, ніяких проблем. Можливо, вас попросять ще щось дослати другим, другий раз, але в основному проблем ніяких. Єдиний нюанс, гроші по цьому безвідсотковому кредиту будуть заходити десь протягом одного-двох місяців після того, як ви встановите панелі. А компанія, яка буде встановлювати вам панелі, звичайно, їй треба гроші платити одразу при встановленні. Тому вам треба знайти десь якийсь капітал, щоб перекритися. Або у вас на рахунку будуть ці гроші, або Home Equity Line of Credit, це кредитна лінія по будинку. Ну, кожен сам вирішує, у когось заощадження, у когось хтось бере кредит. Я, наприклад, використовував Home Equity Line of Credit. Як взагалі працює м, система з сонячними панелями конкретно в Нью-Брансвіку? Е, коли сонечко встає над обрієм, то ваші панелі починають отримувати енергію, і ем, за допомогою інвертора ця енергія буде конвертуватися або напряму вам в будинок, або напряму в міську систему електроенергії. Перш за все, треба зауважити, що панелі можна поставити, сонячні панелі можна поставити не тільки на даху будинку, а й на подвір'ї, якщо у вас велика ділянка. Єдине, що треба мати на увазі, щоб не було багато дерев навколо місця, де будуть стояти панелі, тому що вони можуть, дерева можуть затіняти панелі, і там уже система буде працювати не так ефективно, як хотілося би. Так от, коли сонечко встає над обрієм і е, енергія, панелі починають абсорбувати е, сонячне світло і виробляти енергію, е, інвертор повністю її передає в будинок, і е, якщо в моменті ваші панелі, ваша система е, продукує більше енергії, ніж ви споживаєте прямо на зараз, то цей надлишок електроенергії буде йти в міську систему, і вам будуть нараховуватися кредитні кіловати. Потім, коли, наприклад, ваша система продукує менше електроенергії, ніж ви споживаєте, це може бути, наприклад, ввечері, коли сонечко вже сіло, або взимку, коли дуже мало енергії продукується, Ці кредитні кіловати ви будете забирати, потрішки забирати, забирати, поки там не вийде до нуля. Важливо дуже сказати, що, дуже важливо, що кредитні кіловати повинні бути використані до березня місяця. Якщо ви це не зробите, то вони згорають. Тому дуже важливо а, розумно підходити до а, підбору а, системи а, панелей, яку ви хочете поставити. Я маю на увазі по потужності. А, тому що якщо ви поставите систему набагато потужнішу, ніж те, що ви використовуєте, то ви просто ніколи кредитні кіловати не, не виберете. І, звичайно, ніякого сенсу в цьому не буде. Дуже важливо ем, орієнтація, географічна орієнтація будинку, а, форма і розмір даху на будинку. Тому що якщо, наприклад, будинок, ем, частина даху, на якій буде система стояти, буде дивитися на південь, це буде ідеальний варіант. Якщо ж панелі будуть стояти на східній і західній частинах будинку, то, звичайно, вже система буде втрачати приблизно двадцять відсотків своєї потужності, можливо, і більше. Знову, все залежить від багатьох факторів, від сезону, від того, там, чи є хмари на небі, чи немає. Звичайно, якщо є хмари, то система буде продукувати менше енергії. Коли ви вирішили встановити собі сонячні панелі, то дуже важливо подивитися, знайти останні свої дванадцять інвойсів від New Brunswick Power. Можете зайти собі в онлайн-кабінет і подивитися, скільки ваша сім'я використала електроенергії за попередній рік. А коли ви зрозумієте цю, це число, тоді вам вже буде краще, ви будете краще розуміти, яку систему якої потужності вам ставити. Найбільш поширені системи – це чотири-п'ять кіловат, від семи до десяти і від дванадцяти до вісімнадцяти кіловат. Також важливо розуміти, який вік вашого даху на будинку, тому що, наприклад, якщо ваш дах старий, вже підходить під заміну, там, наприклад, через два-п'ять років вам потрібно замінювати дах, і ви поставите <clears throat> сонячні панелі на будинок, то це дуже злий жарт зіграє з вашим гаманцем, тому що через п'ять років вам треба буде знімати систему, платити людям, міняти дах, знову ставити назад систему, це все буде дуже, дуже дорого коштувати і невигідно. Тому одразу, коли ви хочете поставити собі систему, варто комплексно підходити до цього питання, подивитися на дах, якщо там він десь підходить, ну краще його там на рік-два раніше поміняти і одразу поставити собі систему зверху. Тому що так, ну, новий дах там плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять років живе, сонячні панелі, на них дають гарантію двадцять п'ять років, але знову все залежить від якості панелей, тому краще ставити все на новий дах.
Зараз ви можете побачити на, на екрані інвойс з N B Power. Вони кожен місяць шлють е, Excel-файл. І от якщо ви можете побачити по колонкам, то як це виглядає? Там дата репорту, загальні показники вашого споживання, скільки енергії було використано, загальні показники по енергії відданої, яку ви віддали в систему міста, скільки сонячна система віддала енергії в цьому місяці. Також є колонка з різницею або балансом, тобто якщо позитивний, значить, ви повинні заплатити. Якщо в дужках це негативний, значить, ви нічого не повинні заплатити, але навіть коли система, це будуть літні місяці, виробляє набагато більше, ніж ви споживаєте, кредитні кіловати йдуть в систему, вам все рівно буде приходити інвойс N B Power, тому що ви будете платити за сервіс, який нікуди не дівся, за ем, rent бойлера і за податок на додану вартість. В середньому це десь п'ятдесят п'ять шістдесят доларів на місяць буде вам коштувати. Мабуть, всім дуже цікаво, яке взагалі повернення на інвестиції, return on investment для е, такої системи. Ну, взагалі, коли мені ставили систему е, і рахували, давали мені е, quote, е, тобто оцінку, е, скільки буде коштувати, за скільки вона окупиться, то писали, що система окупиться за десять років. Е, при цьому вони вкладали середньорічне підвищення тарифу на електроенергію в сім відсотків, що тоді для мене здавалося так, якби, ну, багатенько, наче ви прикладаєте. Але за останні півтора року, я пам'ятаю, мінімум один чи а то й два рази на десять відсотків було підняття електроенергії. Що, в принципі, покращує вашу віддачу вашої системи е, на інвестиції, ваш return on investment. А тепер можемо поговорити про мою систему. Значить, у мене система, значить, з такими параметрами. Інвертор десять кіловатний, панелі сонячні двадцять вісім штук, чотириста п'ять кіловат кожна. Зараз уже, до речі, система, я бачив, людям квоти шлють по п'ятсот кіловат на панель, що дуже добре, технології покращуються і це, в принципі, покращить ефективність вашої системи. Сума моєї системи була тридцять тисяч вісімсот доларів, що я, як я вже сказав, витягнув гроші з Home Equity Line of Credit, заплатив, через два місяці повернув назад їх з держави. І, в принципі, я нічого зі свого карману не покла-, не виклав. А, і система ви, виготовила дванадцять тисяч сімсот вісімдесят кіловат годин, що, в принципі, так, як і, як і обіцяли буде, це покрило приблизно шістдесят п'ять відсотків від того, що ми використали нашою сім'єю електроенергії. Якщо Казати про повернення на інвестиції, то гроші, які система мені зекономила за рік, це тисяча сімсот двадцять доларів. Якщо розбити по місяцям, це десь сто сорок три долари на місяць. Я економлю, але я плачу на місяць двісті сорок доларів за розстрочку, яку я взяв. Тобто чистими я викладаю з свого карману сто доларів на місяць. Але якщо от ви побачите зараз на екрані файлик Return on Investment, якщо порахувати, що ви сто доларів в місяць кладете і через десять років у вас повинно бути тридцять тисяч вісімсот сорок доларів, хоча я поставив не десять, а одинадцять, ну трішки песимістичніше на це поглянув, то через одинадцять років у вас буде тридцять тисяч вісімсот сорок доларів і Return on Investment це більше чотирнадцять відсотків, що є дуже добре, тому що навіть на фондовій біржі не завжди ви таке заробите. Плюс не забувайте те, що грант від федерального уряду і від провінційного уряду ще дав мені сім тисяч доларів, які ви можете або витратити кудись вкласти, або загасити ваш борг, або десь на Кубу поїхати. Кожен сам вирішує, що йому краще. Тобто return on investment, я вважаю, дуже гарний. По плюсам і мінусам, з мого досвіду, що я зараз от побачив, подумав, що може бути. Ну, плюси – це, звичайно, заощадження, це безкоштовні гроші від держави, це те, що також ви підвищуєте вартість свого будинку. Якщо ви в наступному, в майбутньому його захочете продавати, він буде коштувати дорожче, що, в принципі, може додатково відбити вашу систему. Але е, є тут також і мінус з цієї сторони. Якщо ви в майбутньому захочете продати будинок і попадете на е, поганий цикл ринку нерухомості, то, можливо, ви не зможете продати будинок за дорожче або свою систему відбити повністю. Тобто трішки такий ризик в цьому теж, в принципі, є. Або ви просто прив'язуєте себе до будинку там, на плюс-мінус десять років. Також одним із мінусів може бути, у мене поки з цим все гаразд, але система ставиться на дах. І якщо неправильно буде встановлено, дах може, звичайно, потекти, що не є добре. Якість панелей інверторів теж може бути поганою, тому обов'язково, коли будете спілкуватися з компаніями, які будуть встановлювати, питайте, хто виготовляє інвертори, взагалі яка гарантія на інвертори, гарантія на панелі. На мою систему гарантія на інвертор сім плюс років, а на панелі двадцять п'ять років. І один із мінусів може бути такий, що якщо компанія-подрядник, яка вам встановила ці системи, вийде із бізнесу, ну треба буде шукати іншого підрядника, що теж, в принципі, деякий ризик може привносити. Ну і взагалі я би вам радив, якщо ви все-таки вирішили поставити собі сонячні панелі, шукати як мінімум дві-три компанії, брати у них квоту, вони з радістю з вами поспілкуються і зум-коли будуть з вами, великі вам презентації слати на п'ятнадцять-тридцять сторінок. Ви це все безкоштовно, набирайте цю інформацію, щоб ви краще розуміли е, цю тему в майбутньому.
До речі, Антон Непотенко ставив подібний тренінг в українському клубі Монтона, куди його запросили розповісти про сонячні батареї. Людей тоді зібралося чимало, і по ходу розповіді в людей почали виникати запитання. Я впевнений, що десь вони у вас теж уже на підході. Тому найактуальніші запитання, які ставили там, відповіді на них він дає у нашому відео.
Також по основним питанням, які виникали у людей, коли я їм розповідав про, про цю тему, це, по-перше, які панелі у мене на будинку, полікристал чи монокристал. У мене монокристал, гарантія на панелі, як я вже казав, до двадцяти п'яти років. Кажуть, полікристал більш, більш ефективний, але менше на ній гарантія. Але знову це вже залежить, мабуть, від компанії, яка вам встановлює, ну і, звичайно, від ціни. Друге питання, найтаке важливіше було, а чи є в моїй системі батарея, яка може акумулювати енергію, щоб не віддавати її в місцеву систему? А, ні, у мене такої батареї немає, тому що коли я розглядав варіант з установкою, звичайно, я просив про цю опцію, скільки це буде коштувати. Так от, ця опція була десять-дванадцять тисяч плюс до ціни, яку я вже заплатив, що, в принципі, не має ніякого сенсу. Якщо ви живете в районі, в якому е, дуже рідко вимикають світло, і там, ну, у нас за сім років може один раз на півдня світло колись виключилось, так найдовше. А звичайно, якщо ви живете десь за містом і часто може вимикатися світло, і ну, це важливо, в принципі, ну, можете розглянути, але як, як довго і як гарно буде відбуватися ця система, це вже питання. Наступне питання ще одне було цікаво, чи можу я сам встановити сонячні панелі і не викликати фірму, не платити їй там великі гроші. Так, звичайно, ви можете це зробити, але ви тоді не отримаєте гранти від держави і від провінції, тому що там обов'язково, щоб ставили ліцензовані електрики. Ну і, скоріш за все, ви не зможете підключити систему до а, місцевої системи, щоб кредитні кіловати віддавати в систему і забрати їх назад. Також одне із питань, коли взагалі краще починати м, готуватися до цього, збирати документи, шукати фірми, подавати заявки. Я б радив це все робити або восени, або взимку, щоб уже там в кінці весни, на початку літа ваша система була встановлена, якраз на повну потужність працювала в самий високий сезон. Тому що у мене це все зайняло десь, мабуть, від початку пошуку до того, як система почала працювати, до п'яти місяців. Чи варто встановлювати систему потужністю більшою, ніж ви споживаєте? Як я вже казав, ні, не варто, тому що тут все так працює, ви не продаєте електроенергію в систему, ви її віддаєте як, електро, як додаткові кредитні кіловати і забираєте назад. Тому якщо ваша система буде продукувати більше, ніж потрібно, воно все просто раз на рік згорить і ви тільки переплатите за систему.
Виходячи з мого досвіду володіння панелями, чи встановлював би їх собі знову чи ні, так, звичайно, я би встановлював. Поки що я дуже задоволений. Одне ще цікаве питання було, чи небезпечні для панелей град, чи може він їх побитий, чи буде це гарантійним випадком. Значить, панелі у них загартоване скло, тому в основному в більшості випадків град їм не страшний, але, звичайно, якщо будуть якісь екстремальні розміри граду, там шарик для гольфу чи там яйце, ну, звичайно, може і розбити. Тут вже, дай Бог, я вам не скажу відповідь на це питання, але, звичайно, це не буде гарантійним випадком. Значить, з приводу сніга, сніг не затримується на панелях, тому що вони стоять під, приблизно під кутом, ну, як, як дах на будинку, сорок п'ять градусів, і вони завжди теплі, вони завжди гріються. Тому коли сніг падає, він одразу і, і з'їжджає вниз і спадає. Тому, особливо, якщо у вас є маленькі діти, і там взиму, коли йде великий сніг, щоб вони не дуже гралися на патіо назовні, тому що якраз, ну, може, ну, не приб'є, але трішки, може, налякає. То, в принципі, да, сніг завжди спадає. Єдине, найдовше, скільки затримувався лід у мене на панелях, це був, знаєте, як пройшов freezing rain і одразу замерзло. У мене це було щось до чотирьох днів чи до п'яти днів. Це єдине. А так, буквально в той же вечір сніг з панелей з'їжджає. Він іде і він одразу з'їжджає. Ти сидиш, тільки чуєш щось бух-бух-бух на вулиці, що це таке, а потім вже звик, що це сніг з панелей спадає. Дуже дякую всім за увагу. Залишайте ваші питання в коментах. Якщо у когось які питання будуть виникати, залишайте, я при нагоді обов'язково буду намагатись відповісти на всі питання. Дякую, всього доброго.
Ну що ж, друзі, сподіваюся, ви для себе зробили певні висновки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, кому було цікаво, ставте запитання внизу під відео. Антон обіцяв відповідати, а вам всього найкращого. Побачимось, коли побачимось.